Чи українознавчий компонент, що саме мова, історія культури, що утримає дитину в українському контексті, навіть коли вона вже давно не в Україні?
Всі говорять про те, що дуже важливо вже переводити його в очний формат. Дистанційний формат – це добре, але діти потребують інших дітей і вони потребують спілкування. Тому важливо організувати такі ж курси української мови, уроки з літератури, географії України, історії України в тих осередках, де компактно проживають представники української спільноти в різних країнах. І я знаю, що цим займається зараз і Міністерство єдності спільно з українськими посольствами, і такі хаби мають з'являтися найближчим часом. Так само я знаю про ініціативи українців, які їх організовують і які, власне, ну, допомагають і спілкуватися їм зі своїми співвітчизниками, а також допомагають дітям опановувати українську мову або не забувати старшим дітям. Що можуть зробити батьки? Вони можуть насамперед читати своїм дітям українською, пропонувати дітям українські книжки читати самостійно. Є багато аудіокнижок, в тому числі безкоштовних, вони у доступі. Є хороші продукти, наприклад, Суспільного телебачення України в відкритому доступі в Ютубі, цілком цікаві, пізнавальні для підлітків. Тобто важливо просто, щоб батьки приділяли цьому увагу. Важливо, щоб вони давали своїм дітям і цю додаткову впевненість у собі, і додаткову конкурентну перевагу, знати ще одну мову і знати її на достойному рівні.